Вітання! Сьогодні ми занурюємось у досвід компанії JCR Off-Road. Вони, ну знаєте, кардинально переглянули свій процес найму, застосувавши принципи ощадливого виробництва – Lean.
Ага.
В нас є розповідь власника бізнесу про цей шлях, це цікаве джерело.
Саме так. І наше завдання сьогодні виокремити з цього досвіду найцінніші, скажімо так, уроки. Бо часто традиційний найм – це, ну, джерело марнотратства.
Марнотратства ресурсів, часу.
Так. І подивимось, як філософія Lean допомогла створити значно ефективніший процес, такий, що фокусується на цінності для всіх учасників.
І що тут, як я розумію, з матеріалу справді вражає, це не просто якісь окремі фішки типу «спробуй перед тим, як купити».
Ні-ні.
А це фундаментальне переосмислення. Сам найм як процес, який теж потребує усунення втрат, поваги до людей, так само, як і на виробничій лінії, власне.
Точно.
То з чого все почалося? Мабуть, зі старої системи цієї «випливеш або потонеш». Ну, з неї самої. У джерели згадується ця класична ситуація. Компанія інвестує, буває, до 90 днів у новачка. Витрачає час, гроші, зусилля команди, а потім людина йде.
А потім людина йде, так. З точки зору Lean це ж, ну, колосальне марнотратство. Тобто будь-яка діяльність, яка споживає ресурси, але не створює реальної цінності ні для клієнта, ні для співробітника, ні для компанії.
Цікаво, що JCR Off-Road, вони ж виробляють аксесуари для позашляховиків, зіткнулися з цим саме після власної Lean-трансформації.
Ага.
Оптимізували процеси, виявили надлишок персоналу, це теж марнотратство, звісно, а коли знову знадобилися люди.
Стара система найму просто, ну, дала збій. Точно. Спроба найняти за звичним сценарієм, там оголошення на Indeed, стандартні співбесіди, закінчилася тим, що людина пішла буквально за місяць.
І це стало сигналом. Так, це стало таким дзвіночком. Процес найму теж потребує ощадливого підходу. Він не може бути винятком з правил. І вони почали шукати рішення. Дивилися, я так розумію, на досвід інших лін-практиків. Згадується Джей Бі Четом, Пітер Потуц.
Так, вони вже використовували різні системи оцінки, а ще, що дуже важливо, вони спробували подивитися на весь процес очима кандидата.
З боку того, хто шукає роботу.
Саме так. І це дало цікавий інсайт. Виявилося, що на сайтах пошуку роботи, ну, назва вакансії, зарплата, якісь бенефіти, вони часто значно важливіші за детальний опис на першому етапі.
Тобто спершу реагують на ключові слова, а потім вже розбираються.
Ага, кандидати ніби закидають вудку, а потім дивляться.
Це змусило JCR переглянути свій підхід до оголошень.
Гаразд, давайте розберемо їхні кроки. Почали зі зміни назви вакансії. Був пакувальник, а стало? Стало пакувальник-спеціаліст з покращення лін-процесів.
Це вже зовсім інший сигнал кандидату, правда?
Безумовно. Далі залучення команди. Оці lean-зірки.
Так, це наступний і, я б сказала, дуже важливий крок. Створили групу співробітників, які найактивніше впроваджували Lean. І саме вони почали проводити співбесіди.
Тобто не HR, а майбутні колеги.
Саме так. Це не лише дало їм реальний вплив на вибір, з ким працювати, це ще й стало потужним інструментом для розвитку їхніх лідерських якостей.
Логічно. А сам процес співбесіди теж змінився.
Так, його стандартизували. Спочатку коротка перша розмова, буквально 5 хвилин. Потім lean-тур по виробництву, стандартний маршрут.
Цікаво, що тур скорочують для кандидатів, які явно не підходять. Знову ж таки, усунення втрати часу.
Точно. А потім оцінка за бальною системою. І тут наголос на культурній відповідності, на командній роботі. Треба набрати понад 20 балів, щоб пройти далі.
Але головна фішка, наскільки я зрозумів, це пробний день.
Отак. Це вінець системи, це оплачуваний день, у прикладі там було щось біля $140 готівкою.
Непогано.
І кандидат фактично занурюється в роботу. Йому навіть заздалегідь надсилають опис стандартного робочого дня.
І починається цей день, ну, дуже незвично. Спільне прибирання, здається, ванної кімнати. Разом із лідером чи навіть власником. Це ж може когось і відлякати.
Ну, здивувати точно може, але сенс тут глибший. Це демонстрація стандартів, поваги до спільного простору і що немає якихось ієрархічних бар'єрів у таких базових речах.
Ага, зрозуміло. Потім знайомство з 3S. Це базові принципи Lean для організації робочого місця. Сортуй непотрібне, систематизуй потрібне, підтримуй сяйво чистоти. І ранкові збори команди. Першу половину дня кандидат працює під наглядом, другу вже більш самостійно. Переваги наче очевидні, але чи не ризиковано просити кандидата витратити цілий день, особливо якщо в нього є інші пропозиції?
Це справедливе питання, але, схоже, переваги так і переважають. По-перше, це, знаєте, двосторонній тест-драйв до офіційного найму.
І для компанії, і для кандидата.
Саме так. По-друге, це різко знижує ризико того марнотратства ресурсів на адаптацію людини, яка потім звільниться.
По-третє, кандидат сам може зрозуміти, його це чи ні, і відмовитись без якихось зобов'язань.
І команда дає свій відгук.
Так, команда дає свій безцінний внесок у рішення. І нарешті, що теж важливо, компанія одразу бачить, яке саме навчання знадобиться новій людині. У матеріалі є приклад Ваят, перший, кого найняли за новою системою. Він ділився враженнями.
Так, він розповідав, був здивований, що його інтерв'ювали майбутні колеги, ці lean-зірки. Прибирання з власником спочатку, каже, шокувало трохи, але потім викликало повагу.
А саму ідею спробувати роботу?
Назвав чудовою, бо це дає реальне уявлення, а не тільки розмови.
І які результати в підсумку?
Ну, результати говорять самі за себе. Компанія найняла 3 із 5 кандидатів, які пройшли пробний день. Це значно краща конверсія, ніж була раніше.
Вражає. І досвід Ваєта показує, завдяки інформації та досвіду пробного дня його реальна адаптація пройшла набагато швидше, продуктивніше. Отже, виходить, що застосування lean-мислення до найму – це значно більше, ніж просто зміна процедур.
Абсолютно. Це про зміну мислення, про фокус на цінності, повагу до людей і невпинне усунення втрат.
Пробний день.
Так, ця можливість взаємної оцінки може кардинально покращити якість найму, зменшити ризики для обох сторін.
І це, знаєте, залишає нас із таким цікавим питанням на подумати. Якщо підхід «спробуй перед тим, як зобов'язатися» настільки дієвий у наймі, то де ще?
Ага.
В бізнесі чи, може, навіть у нашому повсякденному житті, де ще ми могли б застосувати подібну логіку, щоб зменшити ризики і збільшити взаємну цінність рішень?